З якими ми боремось. Особливо на День Михайла ви бачили дуже негативний випадок, коли працівник поліції дозволив собі випити по результатах алкотесту, мені здається, немало, і сів за кермо. Бог милував, що ніде нікого не в'їхав, нікого не роз'їхав. У 2016 році було у нас 6 таких випадків, коли працівники поліції сідали нетверезі за кермо, в тому числі і за службові автомобілі, і за власні. З цих 6 чоловік четверо звільнені. Один зараз ще не звільнений в зв'язку з тим, що немає рішення суду по притягненню до відповідальності. Цей працівник, який був на службовому транспорті, він буде звільнений завтра. Я не буду очікувати рішення суду по притягненню його до адміністративної відповідальності за керування в нетверезому стані. Мені достатньо того, що він дозволив собі випити в робочий час. Цього достатньо буде, щоб його звільнити.